Ранкові афірмації. Дякую за початок цього чудового ранку. Дякую за гармонію та приємні відчуття, що розливаються енергією по моєму тілу. Кожного дня я відчуваю у своєму житті прояв божественної волі, і я вдячна за стан потоку, у якому я реалізую творчі ідеї. Дякую за життя, сповнене радості і доброти, за близьких людей і взаємну любов та підтримку. У цьому моменті я проявляю щиру вдячність за всі благословення, за пізнання любові у стосунках та дружбі. Дякую за свій рід та його підтримку. Дякую за кожну зустріч із світлою душею і абсолютну самореалізацію безкінечних творчих ідей. Дякую за очищення і сяючий простір, світло якого приумножується з кожним днем. Дякую, що інтуїтивно відчуваю всі знаки Всесвіту і розпізнаю чисту інформацію про людей крізь їхні ілюзії, що вони застосовують перед іншими. Дякую за здоров'я та силу, за молодість і красу, за любов до світу у стані любові і прийняття себе. Дякую за інтуїцію, яка допомагає приймати правильні рішення щодня. Дякую, що живу у достатку. Відчуваю власне достатньо, щоб бути щасливою і впевнено слідувати за своїми мріями. Я усвідомлюю свою унікальність та цінність. Я завжди дозволяю собі повноцінний відпочинок, щоб у високих вібраціях продовжувати взаємодіяти з іншими у відповідності свого призначення. Я легко виходжу за рамки правил, що створили інші люди. Я керую своїми почуттями, бо усвідомлюю цінність кожного дня і не витрачаю час на служіння егоїстичним потребам інших людей. Я завжди знаходжуся у активному процесі духовного зростання, притримуючись ціленаправленого руху у стані любові до Всесвіту і до себе. Я достатньо уважна до себе і до своїх потреб. Тож я щодня прислухаюсь до того, що я насправді хочу, і відмовляюсь від взятих на себе колись надмірних зобов'язань перед іншими. Я живу сповненим і щасливим збалансованим життям. В мене достатньо мудрості, щоб користуватися досвідом минулого і бути вдячною за кожну ситуацію, яка сприяла пробудженню моєї божественної природи. Я відповідальна за всі свої рішення і за те, які думки я обираю, і який настрій щодня я одягаю.
Я обираю світло і позитивне мислення, а також обираю розділяти свій гарний настрій у спілкуванні з іншими, щоб у переливах приємних хвиль спільної життєрадісності жити своє щасливе життя.